І зустрічаємо, залітає у продаж наша нова покупочка. Це у нас Ford Focus п'ятнадцятого року, звісно ж, рестайлінг, має двохлітровий бензиновий двигун та коробку автомат. На максимальній комплектації Titanium. Подивіться, такий гарненький чорний зовні та на світлій шкірі зсередини. В Україні у нас всього один власник, має дві пари ключів, технічно у нас в чудовому стані. І погнали по комплектації та по стану салона. В автомобіля присутній передній, задній парктронік, має ходові огні, туманки на гарненьких сімнадцяти дисках. Присутній у нас безключовий доступ, є підігрів зеркал, повний електропакет, має шкіряний світленький салончик на електроприводі водійського сидіння. Звісно ж, шкіряне повноцінне мультикермо з управлінням мультимедії та круїз-контролю. Має у нас панорамний люк, світла стеля. По мультимедії максимальна музика Sony, камера заднього огляду, підключення через Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду. Має у нас спорт режим коробки. Погнали по задньому ряду, подивимося його по стану. Тут у нас все чудово, гарнесеньке. Має такий підлокітничок з двома підстаканечками. Пройдемо до багажнику. До речі, є такий спойлер гарнесенький. Відкривається багажник отак, місця дуже вдоволь. Стоїть такий гарнесенький сапчик. Звісно ж, у нас тут докаточка, повний набор ключів всіх. Погнали по іншій стороні. Тут у нас теж, як бачимо, все гарнесеньке, чудове. І по передньому ряду пройдемося. Як бачимо також, торпеда цілесенька, сідушки гарнесенькі, підігрівчики працюють. Нагадаю, технічно в чудовому стані. По косячкам на передньому бампері ось така неприємність є. Далі трошечки бамперочок тут не стоїть, треба підправити. По правій задній дверці є такий маленький прочосик, та тут вм'ятинка, думаю, повинна П Д Р уйти. Також перехід на передню дверку, тут, мабуть, поліровкою уйде все. А з цієї сторони також на бамперочку є така неприємність маленька.